Вітаю! Ви на каналі Тренування для схуднення вдома. Мене звати Оля, і сьогодні у нас з вами тренування для постави та здоров'я спини. Долучайтесь! Лягаємо на килимок, голова дивиться в підлогу, ноги трохи розведені, руки витягнуті в сторони. Підніміть верхню частину тіла, не змінюючи положення рук. У верхній позі зафіксуйтесь на секунду-півтори, потім плавно опустіть верхню частину тіла назад на поверхню. Вправа відмінно тонізує м'язовий корсет, зміцнює суглоби, допомагає зв'язкам не втрачати еластичність, допомагає позбутися від болю в спині. Переходимо до наступної вправи. Руки розмістіть поруч з корпусом. Простежте, щоб носки були на натягнутій позиції. Однією ногою почніть плавно виконувати підйом, затримайтесь у верхній точці на декілька секунд, після м'яко опустіть ногу. Вправа задіює глибокі м'язи спини, ніг і сідниць, надає зміцнювальний вплив на м'язовий корсет. Для здорового хребта важливо зміцнювати не тільки м'язи спини, але й м'язи сідниць і ніг, які також підтримують хребетні відділи. Переходимо до наступної вправи. Зігніть ноги під кутом 90 градусів. Із цього положення виконайте в повільному темпі підйом однієї ноги на максимально зручну для вас висоту. Затримайтесь в верхньому положенні на пару секунд і опустіть ногу. Вправа сприяє зміцненню м'язів поперекової ділянки спини і м'язового кору в цілому. Також задіються сідничні м'язи, які безпосередньо беруть участь в підтримці хребта. Це ефективна вправа від кіфозу і сколіозу. Переходимо до наступної вправи. Руки витягуємо вперед, ноги також випрямлені і трохи розведені. З цього положення по черзі піднімаємо ліву руку, праву ногу і праву руку, ліву ногу. При виконанні вправи напружуйте сідничні м'язи, а у верхній точці фіксуйте в положення на 1 секунду. В вправі опрацьовуються м'язи спини, грудний і поперековий відділ хребта. Ця вправа дуже ефективна для постави, допоможе прибрати сутулість, зміцнити поперек, привести сідничні м'язи в тонус. Трохи задіюються дельтовідні пучки, а також допомагає поліпшенні координації. Наступна вправа. Підніміть корпус над підлогою, витягніть руки вперед, випрямивши їх. З цього положення виконайте зведення рук за спиною. Під час виконання вправи не опускайте корпус, зберігайте руки в прямому положенні. Виконуйте вправу повільно, затримуючись у кожній позиції на кілька секунд. В вправі опрацьовується вся спина, включаючи глибокі розташовані м'язи. Переходимо до наступної вправи. Руки витягнуті вперед, ноги трохи розведені. По черзі піднімаємо кожну руку і відводимо її назад, трохи торкаючись пальцями сідничної області або задньої поверхні стегна. Під час виконання вправи піднімаємо голову і дивимось в сторону руки, яка виконує цей рух. Ця вправа допомагає працювати м'язи спинного відділу, починаючи дельтоподібними пучками, закінчуючи м'язами попереку. Переходимо до наступної вправи. Прийміть колінно-кистеве положення.
Витягуємо протилежну руку вперед, а ногу назад. М'язи преса тримаємо в напрузі. Підняті рука і нога паралельно підлозі. На видоху підтягніть лікоть піднятої руки до коліна, м'яко скручуючись в корпусі. Потім поверніться у вихідне положення. Повторіть цей комплекс на іншу сторону. Ця вправа дасть вашим м'язам відчути себе в тонусі, зміцнити м'язи черевного преса, надасть сприятливий вплив на поставу, допоможе краще тримати рівновагу, поліпшить координацію і стабілізує поперековий відділ. Переходимо до останньої вправи. Ляжте на живіт, ноги витягніть. Руки зігнуті перед собою, кут 90 градусів. На вдиху зробіть плавний поштовх грудного відділу вперед, плечі трохи відведені назад. Виконуйте цей комплекс 3 рази на тиждень і вже через місяць ви позбудетесь від дискомфорту в спині, зміцните м'язовий корсет та поліпшите свою осанку. Раджу вам переглянути і зробити тренування 3 хвилини для плоского живота. До зустрічі на нових тренуваннях!